Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Cloudy. Dog. Walk. Park.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свої прогулянки з собакою.
Hello, my name is Emma. I walk my dog every afternoon. I walk my dog every afternoon. Sometimes we go to the park when it is not raining. Sometimes we go to the park when it is not raining. We can't stay long when the weather is bad. On cloudy days, I like to stay at home and read. I also enjoy drinking a glass of water and relaxing.
Ого, навіть у погану погоду ти знаходиш, чим зайнятись. Я зазвичай просто дивлюсь на дощ і думаю, чи робити чай. Хоча склянка води теж непогана ідея. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.